Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось така Audi Q8 2019 року, 3.0 бензин з Америки, без пошкоджень абсолютно. Ось на такій фарі, на оригінальних 21 дисках, в сірому крутому дуже кольорі. Ось така вона по колу. На задніх парктроніках, задній камері. Безключовий. На шкіряному салоні. Взагалі стан автомобіля новий. Можемо побачити клімат, мультимедіа, панорама, автосвітло, електроприборка, повний електропакет. Ось в такому стані автомобіль. Просто новий. Сів, поїхав, нічого робити не треба. ТО було зроблено, просто реально сів і поїхав, нічого робити не треба. Запрошую вас на огляд цієї Q8 в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Чекаємо на вас.